Clash of Coins – це гра з потенційним дропом. Я вчора особисто почав її грати, гра мені дуже зайшла. Зараз роздають нагороди за перший сезон, його було поділено на три етапи. Також вже був другий сезон, а зараз, по ідеї, третій сезон. Все, що потрібно нам зробити, це переходимо за посиланням, воно є в моєму телеграм-каналі, можете знайти у профілі. Та граємо гру. Обов'язково там підключаємо соціальні мережі. Отак ми переходимо на сайтик і натискаємо Play. Після чого ми попадаємо на сайт. Тут є ось у нас такі налаштування, є профіль, нам потрібно обов'язково всі свої соціальні мережі підключити. Є також тут наші поінти, і потім основне таке меню у нас, така карта. Оце, бачите, це вже типу як забудовані території. Ви собі можете взяти, знайти вільні, ну як коли. Типу по-різному не бувають. Деколи вільні, деколи ні. Отак зближуєте, от бачите, є free, тобто вільний. І натискаєте все. Оце вже типу ваша територія. Також ви собі купляєте їх. Тут є наш баланс, за що ми можемо купляти, є наш магазин, є рівень, є X3, є активність. Активність 100% бажано в день робити. І тут є такі три варіанти. Це нам відновлює здоров'я, якщо ми побудуємо. Ось тут ми можемо атакувати ракетами, і це просто буде у нас як в близькому бою воювати. Також ми це все прокачуємо. О, бачите, отут все потрібно прокачувати, є 10 левелів. О, це вже у нас супротивник. Ось бачите, оце вже його. І тобто ми можемо ось так, зараз секунду побачу, ось цю відкуповуємо цю територію. І якщо я натискаю, наприклад, в ближньому бої воювати. Ось бачите, в нього перший рівень, і в нього, і в мене перший рівень. Все, і тоді починають мене атакувати. Я можу в той же час зразу прокачатися, і бачите, моє життя відновлюється. Або поставити отут, наприклад, таке відновлення, і воно нам, ми можемо ось так плюсиком прокачувати, відновлювати своє здоров'я. Але все ж таки я б радив спочатку в дальшому місці собі, якщо є така можливість, побудувати оці ракети, класна штука, їх класно наводити. Ось бачите, здалека атака. І все. О, все. Це вже цю територію можна захопити. І так далі. Ну, гра, типа, прикольно затягує. І все, ви собі можете далі прокачувати, тут будуєте і так далі. Карта велика, плюс тут є виконуєте квести, є також вірус, який тут заповнюється на цій карті, також він вас знищує, але це таке, це така гра. Так що рекомендую всім, хто хоче спробувати. Так як почув, що нагороди там досить непогані, хто грав в дану гру, так що хто має час, можете побавитись.